Всім добрий ранок із траси Київ-Одеса. Ми вже на півшляху до нашої кінцевої точки. Зараз заряджаю свою Теслісю і їдемо далі. Заряджається моя красуня, і ви знаєте, за чим я скучаю у бензині, так би мовити, у машині на Д В С? Це за тим, що ти коли під'їжджаєш на колонку заправлятися, до тебе підходить заправщик, все тобі там вставив <laughs> і ще й помив тобі вікно. А тут, коли ти на електро, ніхто до тебе не підходить, все роби сам, і ще й до того вікно теж мий сам. А ще в нас сьогодні дуже весела компанія. Це Альбіна, це Альбінина дитина, а це моя дитина. Ми майже на місці. Клас. Коротше, зараз заряджаємось вдруге, тому що в нашому готелі не буде зарядки, і ми хочемо приїхати з повним баком, так би мовити, тому, власне, зараз у нас друга зарядка.
No,
Ми доїхали. Зараз вам покажу корпус і наш номер. Живемо ми прямо поруч з ліманом. Ось тут він починається. Тут просто шалений вітер. Мене тут вже ледве не знесло. Річі взагалі, бідна, в клітці впала, тому що такий вітер сильний, реально я ледве тримаюся на ногах. Ось. Але оце, знаєте, навіть дихається по-іншому. Коли розумієш, ти приїхала на море.
Remember the days we were young.
А ось і наш номер. В нас два великих двоспальних ліжка. Ось тут розмістилася Річі. І вікна в нас виходять на лиман. Ось такий краєвид. Там, якщо трошки далі подивитися, то тут вже щось більш-менш схоже на море. І тут бачила, качки плавають. Коротше, прикольно. Річі, як тобі? Скажи, нащо мені така хазяйка дісталася, яка мене постійно кудись тягає? Постійно кудись тягає, да? Все, зараз роздягаюся і йду дивитися наш пляж. Ось вона, жахлива реальність відпочинку в Україні. Тільки що по гучномовцю оголосили повітряну тривогу, виключили всі горки, виключили музику і всім дуже радили пройти в укриття. І от якраз почало вже трохи гепати і жужить падлюка.
Ось так виглядає укриття. Досить добре все укріпило. Ось тут спуск вниз. Зараз вам покажу. Ой-ой-ой, капець.
Якщо чесно, враження від укриття не дуже, тому що всі в купальниках, всі один в одного на головах, а саме укриття навіть трошки не під землею, тому щось таке аматорське.
Просто побачила і почула. Ви це чуєте? Це жах. Побачила і почула, що відбувається. Прийшла, річ віднесла за дві стіни і, мабуть, побіжу зараз знову в укриття. Відпочинок топ! Дякую. Я ще тут п'ять годин не пробуваю, а вже думаю їхати назад. Коротше, пішла я прогулятися і подивитися центральну набережну. Тут раніше був такий двіж Париж, тут просто все сяяло, якісь ігри, автомати, купу магазинів. Зараз, подивіться, тут все, все закрито з людей. Я і от ще чоловік іде, і двоє людей ще попереду мене, але раніше, десь в п'ятницю ввечері, тут було просто не пропіхнутися. А зараз, бачите, да? Зараз п'ятниця, пів на восьму, і немає взагалі нікого. Навіть все зачинено, ніяких сувенірів не продається, нічого. Якщо чесно, дуже боляче на це дивитися. Пляжі, до речі, закриті, купатися не можна, тому що тут робити, я не знаю. Ну, ось просто для розуміння вихід к морю зараз в Затоці виглядає ось так. Раніше тут був двіж Париж, якісь ігри, якісь лотереї, купа сувенірів, а зараз все заброшене. Бачу, що і траву тут вже не підстрігають. Люди тут не працюють, тому що відпочиваючих немає. І я розумію, чому їх немає, тому що робити тут, ну, реально нема що. Навіть от зараз я йду на пляж, сказали, що купатися не можна. Ну, звісно, якщо дуже хочеться, то можна. <laughs> Але загалом пляжі закриті, море заміноване, як я розумію. Ось, тому не знаю, що тут робити. А ось так виглядає пляж в Затоці. Ну, що я вам хочу сказати? Море, звісно, чарівне. Відчувається запах. Коротше, знаєте, на перший погляд, наче нічого не відбувається. Але ж <laughs> ти тільки що пройшла цією убогою алеєю, де нічого немає, все якесь покинуте і дуже печально виглядає. Тому які враження від пляжу? Ну, такі собі. Ой, може, хоч ніжки вдасться помочити, вже буде добре.
Що я вам хочу сказати? Дивитися на все це вживу, на ось ці замучені вулички, які ніхто вже давно не підстригає, газони, які давно вже не працюють, це дуже боляче, тому що я пам'ятаю Затоку в двадцять першому році, в дев'ятнадцятому, і це зовсім інша атмосфера. Тут навіть банально креветок ніхто не продає, розумієте? Блін, ну це, це дуже печально. Більше того, пляжі закриті, купатися не можна, але, як мені сказали місцеві, що, коротше, ну, всі купаються. Але це не свій страх і ризик, я не знаю. Тому, якщо хочеться трошки собі зіпсувати настрій, а не відпочити, тому що реально, коли сюди приїжджаєш, ходиш по порожнім вулицям, пам'ятаєш, як це було, то приїжджайте в Затоку. А загалом, мені здається, поки що тут робити немає що. Коротше, ні, я забираю свої слова назад, тому що я була тільки що в цьому класному пляжному клубі. Мені помили черешню, е- абрикоси, зробили мені смачний коктейль і, хоча, до речі, вони не зобов'язані мені мити мої ж фрукти. І це так приємно. Блін, ну наш народ, він все-таки дуже класний. От народ у нас топ. Тому приїжджайте в Затоку, тут дуже класні люди. Наша атмосфера. Майбутня мама фоткає свого вже існуючого сина. І насолоджуюся цим чарівним морем. Блін, от навіть попри всі негаразди, які в нас зараз є, побачити море – це такі класні емоції, прям взагалі.
А це я купила кукурудзу прямо на пляжі. Її тут носять, ще носять креветки, медову пахлаву, все, що ми дуже любимо, мідії, рапани. Ціна на кукурудзу від ста двадцяти до ста вісімдесяти гривень, креветки сто п'ятдесят.
А це ми заїхали на щось типу привозу. Я взяла трошки мідії смачні і оця штучка масляна.
А це в нашому готелі ввечері був концерт. Можете побачити, що людей взагалі немає, всі місця порожні, аж незручно було перед цим співаком.
Тепер, коли ми виселилися з готелю, трошки розкажу вам враження про наш готель. А, перше, що мені не сподобалося, але в цьому винен не готель взагалі, це шахеди, які літали, їх дуже чутно було. Я сьогодні вночі прокинулась від того, що жужжать падлюки. Пішла там в ванні, посиділа кілька хвилин, і вони пролетіли. Коротше, достатньо швидко все пройшло. Але, знову ж таки, в цьому винен не готель.
Але є нюанс ще по готелю. В них є укриття на території, але, як на мене, це укриття дуже таке ветхе, тому що воно не під землею взагалі, і наскільки воно захистить в разі чого, не знаю. Але, звісно, це краще, ніж нічого. Другий момент в них є – це їжа. Їжа вся, оці сніданки, вечері, обіди, все це дуже смачно, чебуреки були дуже зачотні, салат грецький мені дуже сподобався, м'ясо смачне, відбивні, до речі, курячі були дуже класні. Але є такий нюанс, мені здається, що в них ще трошки не випрацьована система, тому що от там приходиш на сніданок, сніданок починається в восьмій. Якщо ти прийшов там в... за п'ятнадцять хвилин до закриття сніданку, або там десь на половині сніданку, то половина страв вже може не бути. Але я думаю, що вони це виправлять. В цілому враження, звісно, в мене позитивні, тому що ми трошки перепочили. Я навіть скупалася в морі. Це такий в мене бойовий вихід, коротше, можна сказати. Ось, люди купаються, хоча пляжі офіційно закриті. Коротше, враження класні, і я думаю, що це не остання моя поїздка до Одеси або до області цього літа, тому що це так круто, що в нас лише там скільки, шість-сім годин їхати, і ти вже на узбережжі, на морі. Це просто кайф. І дуже класно, що в нас є така можливість. Слухайте, я навіть в Києві ніде такої опції не бачила. Оце стоїть турнічок, і тут чоловік тільки що віджимався. А що, класна штука, реально, поставив машину на зарядку і пішов займатися спортом. Ми заряджаємося, зараз ще хвилин п'ять і вже будемо їхати. Трошки розкажу вам за дорогу. Зараз у нас остання зарядка на е, Тока, станція Тока. Біля заправки дуже зручно можна піти поїсти, зробити всі свої справи. І що класно, дає сто сорок кіловат. Приїхали ми, в нас було десь сім відсотків, зараз вже одинадцять, і це поки я говорю. Коротше, швидкість топ. А взагалі, мої враження від траси Київ-Одеса, Одеса-Київ дуже класні. От прям реально зачот, дуже зручно на електромобілі, тому що великий вибір швидкісних, от реально швидкісних станцій. Там, там де дає п'ятдесят кіловат, вибачайте, я не рахую це за швидкісні, але тут прям дає ось сто п'ятдесят кіловат, ну сто сорок. А, ми, як на мене, це взагалі супер. Тому що машина швидко заряджається. Так, це ми перед Уманню. Додому залишилося десь двісті, там, не знаю, п'ятдесят кілометрів. Тому це наша остання зарядка на шляху. А, заряджалася я, коли ми виїхали з Затоки, доїхали до Одеси, до окружної, там ми підзарядилися трошки. Тому що у Затоці, в готелі, де ми були, на жаль, не було електрозарядки, і ми виїхали майже з порожнім баком, тому прийшлося заряджатися на початку нашого шляху. Тут я вже в Умані заряджусь і буду вже додому, дому вже буду заряджатися. Загалом траса, ну, якість траси, звісно, бажає бути кращою, але Їхати можна, трошки полатана, тому не завжди прям м'яко йде. Але перед Києвом буде добре. Коротше, найкраща траса – це перед Одесою, там кілометрів тридцять, і я думаю, що десь перед Києвом теж там кілометрів п'ятдесят буде гарна, реально гарна траса. Ось, тому комфортно, суперкомфортно на електромобілі. Ну, звісно, є нюанси такі, що треба почекати, поки машина зарядиться. Але загалом я дуже вражена <laughs> цією трасою, тому що є великий вибір зарядок. Наприклад, коли їдеш в Буковель, або ось я якось їздила з Києва на оці Житомирські Мальдіви, от там взагалі була одна зарядка по дорозі, і та не працювала. Тому траса Київ-Одеса, сміливо можна летіти на електромобілі, буде комфортно.